Добрий день. Вже по слогам. По слогам читаєш. Кажеш. Ага. Дядя, просто чогось. Чого ми тут? Сьогодні ми будемо вчитися бити дівчат. Дівчат не може бити. А мені вас. Дві. За що? А, за що? Добре. Добре. Тут, братан, не звертай уваги. Він просто це не обращай внимання. Ой, короче, не звертай уваги. Так. Що ви там робите? Що там? Хорошо було? Так.